Добрий день! Зараз ми розв'яжемо декілька задач, пов'язаних з геометричним означенням ймовірності. Для початку давайте пригадаємо, у яких випадках ймовірність випадкової події обчислюється саме за геометричним означенням. Простір елементарних подій має бути обмеженою підмножиною евклідового простору. Наприклад, це може бути відрізок на прямій, або квадрат, або круг на площині, або, наприклад, куля, або куб в тривимірному просторі. Ну і можна розглядати більш складні задачі, де простором елементарних подій є певна підмножина чотиривимірного або простору більшої розмірності, ну і відповідним чином обирати там n-вимірні об'єкти. Умова задач формулюється приблизно ось так. Випадковим чином обрали точку в множині омега і знайти ймовірність того, що ця точка потрапила в певну підмножину простору омега. В такому випадку ймовірність події А обчислюється за наступною формулою. Тут чисельнику і знаменнику стоять значення мір множини А та омега, де за міру обирається природня міра множини у відповідному просторі. Тобто, якщо у нас омега це є підмножина R, то міра обирається як довжина, скажімо, відрізка. Якщо ми розглядаємо об'єкти на площині, то в якості міри ми обираємо площу фігури, ну, в тривимірному просторі, очевидно, об'єм тіла. Напевно, найскладнішим етапом при розв'язанні задач на геометричну ймовірність є інтерпретація умови задачі в термінах вказаних геометричних об'єктів. Далі обчислення довжин або площ отриманих фігур вже не є настільки складним. В найпростіших ситуаціях для розв'язання задач достатньо знати шкільні формули типу площі трикутника, об'єму кулі і так далі. В деяких задачах додатково потрібно використовувати визначення або кратні інтеграли, наприклад, там для знаходження площі криволінійної трапеції. Давайте почнемо з такої задачі. На відрізок 0,1 навмання кинули точку. Яка ймовірність того, що вона буде віддалена від лівого кінця відрізка принаймні в два рази більше, ніж від правого кінця цього відрізка?
Стохастичний експеримент полягає в тому, що ми навмання кидаємо точку на відрізок 0,1. Відповідно, неважко здогадатися, що простором елементарних подій буде саме весь цей відрізок. Для того, щоб зрозуміти, як геометрично виглядає наша випадкова подія, давайте зробимо ось такий малюнок. Ось наш відрізок 0,1, і нехай точка Х знаходиться ось тут. Для того, щоб випадкова подія відбулася, потрібно, щоб відстань від даної точки до лівого кінця відрізка була принаймні вдвічі більша, ніж відстань від цієї точки до правого кінця. То ця відстань дорівнює х. Відповідно, відстань до правого кінця дорівнює одиниця мінус х. Давайте нашу подію позначимо буквою А. І це є набір тих точок з відрізка 0,1, для яких х не менше, ніж 2 помножити на 1 мінус х. Давайте розв'яжемо отриману нерівність. Маємо х більше рівно 2 мінус 2х, тобто 3х більше рівно 2, х більше рівно 2 третіх. То насправді випадкова подія А це зараз є відрізок 2 третіх 1. Для обчислення ймовірностей використовуємо цю формулу і в якості міри множини обираємо саме довжину, тобто ймовірність події А це відношення довжини відрізка 2 третіх 1 на довжину відрізка 0,1, тобто ймовірність дорівнює 1 третя. Наступна задача. На відрізку 0,3 навмання вибирають два числа x та y. Знайти ймовірність того, що ці числа будуть задовольняти наступну нерівність. В даній задачі ми одразу обираємо два числа, тобто результатом стохастичного експерименту буде пара чисел, кожне з яких належить ось такому відрізку. Тобто простором елементарних подій є квадрат зі стороною 3. Давайте зобразимо множину омега на малюнку.
І будь-яка точка цього квадрата може бути результатом нашого стохастичного експерименту. Тепер ми можемо записати, що наша випадкова подія – це є такі точки нашої множини омега, що задовольняють відповідним нерівностям. Давайте зобразимо множину А на малюнку. Спочатку давайте зрозуміємо, які точки задовольняють ці нерівності, тобто y менше рівне x. Нам потрібно провести пряму y дорівнює x. І точки, які знаходяться нижче цієї прямої, задовольняють відповідну нерівність. Х квадрат менше рівне 3y – це те саме, що y більше рівне х квадрат на 3. Тобто це ті точки, що лежать вище відповідної параболи. Значить, парабола проходить через точку 0, 0 і через точку 3, 3. Ці дві нерівності мають виконуватись одночасно, і відповідна область зображена на малюнку. Давайте знайдемо міри об'єктів. Оскільки зараз все розміщено на площині, то мірою цих фігур будуть площі. Площа квадрата, це зрозуміло, дорівнювати 9, а площа множини А можна обчислити за допомогою визначеного інтегралу. Інтеграл від 0 до 3. Так, ми від функції, яка обмежує нашу фігуру зверху, тобто x, віднімаємо функцію, яка обмежує, графік якої обмежує нашу фігуру знизу. Далі знаходимо первісну х квадрат на 2 мінус х куб на 9 і робимо підстановку. Отримаємо тут 9 других мінус 3, тобто 3 других. Тому ймовірність події А – це відношення отриманих значень, це дорівнює 3 других поділити на 9, тобто 1 шоста. Наступна задача. Випадковим чином обирають два числа з відрізка 1, 3. Знайти ймовірність того, що їх сума більша за їх добуток.
Дана задача є схожою на попередню. Простором елементарних подій є квадрат зі стороною 1, 3. І випадкова подія А полягає в тому, що сума обраних чисел так більше за їхній добуток. Давайте спробуємо цю множину зобразити на малюнку. Для цього перепишемо цю нерівність, перенесемо спочатку y в праву сторону, ми отримаємо наступну нерівність. Далі винесемо y за дужки. Зауважимо, що зараз x завжди більше рівне одиниці, тому x-1 – це невід'ємне значення. Давайте припустимо на деякий час, що x не дорівнює одиниці, тому коли ми поділимо на x-1, то знак нерівності не зміниться. Ми отримаємо наступне. Давайте цю нерівність перепишемо ще в такому вигляді. Y менше за, тут можна відняти, додати одиницю, тобто 1 плюс 1 поділити на x-1. У нас задовольняє ті точки, які знаходяться нижче кривої y дорівнює ось такому виразу. Межа нашої області – це гіпербола y дорівнює одиниця на x, яка зміщена вправо на одиницю і вгору теж на одиницю. Давайте зробимо відповідний малюнок. Залишилось обчислити площу фігур і підставити відповідні значення у формулу. Площа квадрата буде дорівнювати 3 мінус 1 в квадраті, тобто 4. Так, а площу множини А ми обчислимо наступним чином. Розіб'ємо прямою х дорівнює 3 других, так, цю множину на дві частини. Отримаємо тут прямокутник зі стороною 2 та 1 друга, та ось таку криволінійну трапецію, площу якої ми знову знайдемо, використовуючи визначений інтеграл. Інтеграл від 3 других до 3. І зверху нашу фігуру обмежує графік ось такої функції, одиниця плюс 1 поділити на х мінус 1. А знизу графік функції y дорівнює одиниці. Бачимо, що одинички ось тут скорочуються, так, тому ми отримаємо 1 плюс логарифм модуль х мінус 1, підстановка від 3 других до 3. Оце буде дорівнювати одиниця, плюс логарифм 2 мінус логарифм 1 друга. І логарифм 1 друга – це є логарифм 2 в степені мінус 1, тобто мінус ln 2. І враховуючи цей мінус, ми отримаємо, що це дорівнює одиниця плюс 2 логарифма 2. Тоді ймовірність події А буде дорівнювати одиниця плюс 2 логарифма 2 поділити на 4. Наступна задача. Випадковим чином обирають три числа з відрізка 0,1. Знайти ймовірність того, що їх сума більше за одиницю. Оскільки в даній задачі обирається одразу три числа, то за простір елементарних подій природньо обрати певне тіло в тривимірному просторі. Тобто кожному числу буде відповідати своя координатна вісь. І оскільки точки беруться з відрізку 0,1, то неважко зрозуміти, що простором елементарних подій буде ось такий куб. Тепер давайте спробуємо зрозуміти, яке тіло буде відповідати випадковій події А. Ми маємо розглянути всі точки нашого куба, які знаходяться вище площини x плюс y плюс z дорівнює одиниці. Для побудови площини достатньо вказати три точки, які належать цій площині. В даному випадку цими точками будуть, наприклад, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, тобто ось ці вершини куба. І ми через них проводимо площину. Ну, це буде виглядати приблизно ось так. Так, і всі точки цього куба, які знаходяться вище цієї площини, задовольняють випадкові події А. Давайте знайдемо об'єми отриманих тіл. Об'єм куба – це дуже просто. Так, це одиниця в кубі, тобто 1. А для того, щоб знайти об'єм тіла А, давайте від об'єму куба віднімемо об'єм ось цієї трикутної піраміди, яка відрізається якби площиною ось цією від нашого куба. Пригадуємо, як знайти об'єм трикутної піраміди. Це є 1 третя площа основи на висоту. Так. Основа зараз це є прямокутний трикутник з катетом, що рівний одиниці. Його площа буде дорівнювати 1 друга на 1 і 1. І висота цього куба теж дорівнює одиниці. Тобто маємо 1 мінус 1 шоста, тобто 5 шостих. Відповідно, ймовірність події А це буде відношення цих двох значень. Тут 5 шостих поділити на 1, це дорівнює 5 шостих.
Наступна задача. Випадковим чином вибираються три числа з відрізка мінус 1, 2. Знайти ймовірність того, що сума їх квадратів більша їх суми. В даній задачі простором елементарних подій знову є куб, тільки вже зі стороною 3. Давайте для того, щоб малюнок було сприймати дещо легше, не будемо домальовувати осі координат. Розглянемо нерівність, яку задовольняють вибрані точки. Ми зараз маємо зрозуміти, справді, якою поверхнею обмежена наша область. Для цього давайте перенесемо цю суму вліво, отримуємо наступну нерівність і виділимо в лівій частині повні квадрати по x, по y і по z. Для цього нам потрібно додати по 1 четвертій тричі. Для того, щоб нерівність зберіглась, ми маємо і в правій частині додати відповідну суму, тобто 3 четвертих. Таким чином ми отримаємо х мінус 1 друга в квадраті плюс y мінус 1 друга в квадраті плюс z мінус 1 друга в квадраті більше за 3 четвертих. Тобто межею нашої області є сфера з центром в точці 1 друга, 1 друга, 1 друга, так, і радіусом корінь із 3 на 2. І точки, які задовольняють дану нерівність, лежать за межами цієї сфери. Давайте зауважимо, що серединою відрізка мінус 1, 2 є точка 1 друга. Це означає, що центр цієї сфери буде співпадати з центром куба. Тобто геометрично множина виглядає зараз таким чином. Це є куб, в якому вирізана всередині ось така куля радіуса корінь із 3 на 2. Зауважимо, що радіус сфери менше за половину довжини відрізка, тобто 3 других. Це означає, що дійсно ця куля повністю знаходиться всередині цього куба. Нам залишається знайти значення об'ємів отриманих тіл і підставити їх у формулу. Об'єм куба це буде 3 в кубі, тобто 27. Об'єм тіла А те, що об'єм куба мінус об'єм кулі. Об'єм кулі це є 4 третіх π помножити на радіус в кубі, то корінь із 3 на 2 в кубі. Бо це буде дорівнювати 27 мінус 4π 3 корені із 3 на 3 на 8. Трійки скорочується. Ось тут ще двійка скорочується, тобто буде 27 мінус π коренів із 3 поділити на 2. Тоді ймовірність події А буде дорівнювати відношенню оцих двох чисел. Тут це буде одиниця мінус π коренів із 3 поділити на 54. Наступні дві задачі є дещо цікавішими за попередні, оскільки вибір простору елементарних подій тут буде не настільки очевидним. Давайте розглянемо наступну умову. Є решітка з радіусом прута А, відстань між прутами дорівнює L, зверху на решітку кидають кульку радіуса R. Знайти ймовірність того, що при падінні кулька зачепить прут решітки. Давайте розглянемо ось таку решітку. Начебто ми на неї дивимося згори, і за умовою задачі комірки цій решітці є квадратами зі стороною L, і радіус цих металевих, скажімо, стержнів дорівнює А, тобто діаметр дорівнює 2А. І припустимо, що ми кидаємо зверху на цю решітку кульки радіуса R. І питання, з якою ймовірністю така кулька зачепить прут решітки. Одразу давайте зауважимо, що у випадку, коли діаметр кульки, який зараз дорівнює 2R, більш рівний відстані між прутами, то ймовірність, яку ми шукаємо, завжди буде рівна одиниці. Це якби зрозуміло, оскільки кулька в такому випадку буде дуже велика, і вона не зможе пролізти через жодну з комірок даної решітки. Тому в подальшому давайте розглядати ситуацію, коли діаметр кульки менший за L. Далі варто сказати наступне. Звичайно, що решітка має багато таких квадратних комірок, і кулька теоретично може впасти в будь-яку з них, але насправді достатньо розглянути тільки одну фіксовану комірку. Тому що будь-якому положенню кульки в будь-якій іншій комірці буде відповідати таке саме положення цієї кульки у виділеній комірці.
Тепер давайте подумаємо, як задати положення кульки. Оскільки радіус кульки фіксований, то положення цієї кульки можна однозначно задати центром цієї кульки. Давайте розмістимо нашу решітку в прямокутно-декартовій системі координат, як це зроблено на малюнку. Тобто осі координат зараз проходять вздовж стержнів, ділячи їх навпіл. При такій побудові положення кульки, а точніше положення центру цієї кульки, буде задаватися ось таким квадратом. І сторона цього квадрата дорівнює L плюс 2 радіуса прута. Тобто простором елементарних подій є квадрат зі стороною 0 L плюс 2а. Для того, щоб кулька зачепила прут решітки, потрібно, щоб центр цієї кульки був віддалений до якого-небудь прута решітки менше, ніж на радіус. І відповідна множина точок зображена на малюнку. Давайте знайдемо потрібні нам площі. Площа омега це буде L плюс 2 в квадраті. Для знаходження площі множини А ми від площі квадрата віднімемо площу ось цього меншого квадрата. Давайте подумаємо, яка його сторона. Ми маємо від L відняти два радіуси кульки. То буде L мінус 2R в квадраті. Ну і тоді ймовірність події А буде дорівнювати відношенню цих двох значень. Тобто це буде одиниця мінус L мінус 2R в квадраті ділити на L плюс 2A в квадраті. Ну і це для випадку, коли 2R менше, ніж L. Остання задача на сьогодні. На двох концентричних колах радіусів 1 та 2 довільним чином вибрали по точці. Яка ймовірність того, що відстань між ними перевищує корінь із 3? Розглянемо кола центром в точці О радіусом 1 та 2, і нехай на кожному колі вибрано по одній точці, наприклад, точка А і точка Б. Давайте поміркуємо над тим, як можна описати простір елементарних подій для такого експерименту. По-перше, можна зауважити, що даний експеримент є інваріантним відносно одночасного повороту обох цих кіл відносно точки О.
Так можна стверджувати, оскільки нас зараз цікавить взаємне розташування цих точок одна відносно одної. Якщо ми будемо одночасно їх обертати навколо точки О, то їхнє взаємне розташування не зміниться. Це означає, що насправді ми можемо одну точку зафіксувати. Нехай це буде, наприклад, точка А. А точку Б вибирати вже випадковим чином. Положення точки Б відносно точки А можна задати за допомогою кута між векторами ОА та ОБ. Оскільки точка Б може бути обрана де завгодно на своєму колі, то значення кута Φ змінюється від 0 до 2π. Це і буде простір елементарних подій, що відповідає цьому експерименту. Тепер давайте з'ясуємо, які кути відповідають ситуації, що відстань між точками А і Б, тобто довжина вектора АБ, більша за корінь із 3. Для цього давайте використаємо теорему косинусів. Довжина сторони АБ в квадраті за цією теоремою косинусів дорівнює довжині сторони ОА в квадраті плюс сторона ОБ в квадраті мінус 2 помножити на ОА, ОБ, ну і косинус кута між ними. Тобто АБ в квадраті буде дорівнювати 1 плюс 2 в квадраті це 4, мінус 2 помножити на 1 на 2 на косинус фі. Це буде дорівнювати 5 мінус 4 косинус фі. Нас зараз цікавлять такі значення кута фі, щоб довжина сторони була більша за корінь із 3, а значить квадрат сторони має бути більше 3. Тобто кут фі має задовольняти ось таку от нерівність. Або що те саме, що 4 косинус фі буде менше, ніж 2, або косинус фі менше за 1 другу. Отримали стандартну тригонометричну нерівність, і ми зараз маємо знайти ті розв'язки, які потрапляють в проміжок від 0 до 2π. Тому фі буде належати відрізку від π на 3 до 5 π на 3. Так, це і буде наша множина А. Ну і тоді ймовірність випадкова подія А — це буде відношення довжин отриманих відрізків. Довжина відрізка А — це 5 π на 3 мінус π на 3. Довжина омега — це 2π мінус 0. Тобто це буде дорівнювати 2 третіх.
Наразі це все. Дякую за увагу. До побачення.